Отримання нових знань та стабільності. Але тут повинна бути віра. Якщо ви вірите в це, то воно все здійсниться. Дякую, <laughs> він військовий. Ні, він моя людина. Я радий за вас, Волошка, що він ваша людина. І я надіюся, що все ж таки це буде так, що ви зустрінетеся з ним. І дуже вам вдячний за ваші подарунки. Дуже вдячний. Ще раз вдячний за троянду. І ще раз говорю, вдячний вам за вашу працю. Так, друзі, бачу, що поки що немає кому писати.